Пан Соло, вітаю вас! Сьогодні розкажу вам про build на клас у Elden Ring Пророк, і build цей підходить для ранніх стадій гри. Називається він Пророк Драконового Дихання. Почнемо з того, що для такого build, власне, потрібен клас Пророк, або, якщо бажаєте від початку бути трохи більш живучим і мати гарного щита та меча, храмовник. Обидва використовують молитви, як атакуючі, так і зцілюючі, однак храмовник не буде від початку мати потрібну молитву. Вибір же пророка пов'язаний з тим, що у нього на початку є найбільша кількість очок віри та розуму, що значно полегшує і пришвидшує прокачку. Розум, нагадаю, впливає на кількість мани, а віра являє собою основну характеристику для використання і підсилення молитв. Крім того, обидва класи мають одразу печатку двох пальців, яка, власне, й дозволяє нам використовувати молитви. Для цього build раджу одразу, як тільки зможете, прокачувати вашу печатку до плюс 3 завдяки камінню коваля, яке ви зможете знайти у тунелях Лімгрейва, там ви зможете отримати щось біля 6 камінчиків. І ще один варто взяти на схилі, де є тролі і статуя, яку вони можуть знищити своїми атаками, і з якої після цього випадає камінчик. Цієї кількості вам повинно вистачити для прокачування печатки до плюс 3. З самого початку профет доступна молитва Catch Flame, яка за анімацією схожа на клацання пальцями, під час якого із руки вилітає вогонь. Атака близької дистанції, дуже близької, і саме ця молитва стане нашою основною атакуючою здібністю. А от стосовно дихання вогняного дракона справи не такі приємні. Це тому, що аби отримати цю молитву у храмі драконячого причастя, вам треба буквально вбити дракона, який мешкає на озері. Після перемоги над ним вам дадуть серце дракона, яке ми приносимо в дар статуї у храмі. Буквально за нього купуємо ту молитву. Цікавий факт про цю церкву і саму механіку із серцями. За кожного наступного дракона вам будуть давати серця, а у храмі, в свою чергу, будуть з'являтись нові молитви відповідних драконів. І мені, так би мовити. Крім того, якщо з'їсти, а анімація саме поїдання, певну кількість сердець, то незалежно від вибору кольору очей при створенні персонажа, ваші стануть жовтими із вертикальними зіницями. Остання штука, яка вам буде потрібна для цього build на початку, це талісман велетня, який підсилює ваші навички криків, а вони є, та дихання. Тобто саме те, що треба, коли ми користуємось диханням дракона, хоч воно і молитва. Здобути його можна з фінального боса локації тунелі Лімгрейва, про які я вже казав. Власне, із таким набором навичок і предметів і буде відбуватись подальша гра. Тепер поговоримо про характеристики, які треба прокачувати і на які слід робити акцент. Перш за все, я би радив вам качати розум до 20, адже таким чином у вас буде 100 мани, що дозволить використовувати Catch Flame 10 разів, а дихання дракона десь 2 повних і 1 неповний рази.
Для того, аби користуватись тим диханням, треба також вкачати Arcane до 12, а крім того, воно підсилює печатку драконячого причастя. Про неї згодом. Решту, звісно, кидати у віру, адже це основна характеристика, яка підсилює всі молитви. Але я раджу десь після того, як візьмете 20 у вірі, кинути декілька очок у витривалість і міцність, адже ХП завжди потрібні, а от стаміна витрачається також і на дію використання проговорення молитов. Тим не менш, очевидно, віра залишається основним пріоритетом. Тепер декілька загальних порад. Почнемо з того, що цей build може собі дозволити грати лише із молитви Catch Flame та диханням, без потреби у ще якійсь зброї, бо окрім молитви близької відстані, масового дихання, згодом ви зможете придбати вогняну кулю, яка продається у торговцю вежі круглого столу, куди ви так чи інакше потрапите. Та, можливо, для когось буде зручніше почати гру, маючи запасний варіант атаки, або буде незвично використовувати молитви з такої близької відстані. На цей випадок раджу обрати комфортну для вас зброю і кидати очки під неї, аби мати змогу використовувати. Але, наприклад, якщо ви візьмете якийсь прямий чи зогнутий одноручний меч, я б радив ставити у них попіл війни Golden Vow або Sacred Blade. Перший збільшує ваш захист і шкоду, а другий має атаку на середню дистанцію, яка підсилюється саме від віри. Щит зі 100% фізичним захистом згодом теж можна знайти. Але от біда, на ньому буде стояти вже навичка парирування, яку особисто я прибрав, вставляючи попіл, який називається Nothing або нічого, який можна придбати у торговця. Тепер про печатку дракончого причастя. Знаходиться вона у Fingerfolk Heroes Grave, у якому потрапляємо одразу після навчальної локації на початку гри. Ця печатка підсилює, при тому відчутно, саме драконячі молитви, а крім того, аркен їй потрібен, адже саме за рахунок цієї характеристики вона підсилює молитви, на відміну від інших, де такою характеристикою виступає віра. Але локація ця, по-перше, закрита на кам'яний ключ, дві штуки, які ще треба здобути, а по-друге, вона досить важка і отримати ту печатку буде досить проблематично на даному етапі. Раджу після 20 рівня, і коли ви прокачаєте все, про що була мова, до певного капу, ще здобути десь десяток рівнів і лише потім вирушати за нею. Крім того, у грі є змішувальне зілля, яке можна самому зварити під свої потреби, використовуючи потрібні сльози, інгредієнти, які будуть підсилювати характеристики, атаки певним елементом або відновлювати ХП і ману. Збільшити кількість комірок заклинань можна, знаходячи медальйони пам'яті у вежах чи у певних місцях. Також стосовно обладунків. Тут вам на даному етапі гри немає якихось певних рекомендацій, бо й цікавих сетів не отримати ще певний час, тому можете збирати обладунки з переможених ворогів, наприклад, солдатів Годрика, адже фармити ви їх можете кубками, агрячи на себе і зробивши декілька подихів дракона. Єдине що, слідкуйте за навантаженням, адже при надмірному ухилятись буде дуже важко.
Це була основна інформація на цей build, який згодиться вам до 50-го плюс-мінус рівня. Єдине, що не забувайте і далі за можливості одразу підсилювати вашу печатку. На перший час вона вам дуже допоможе. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі у нових гайдах!